Сьогодні ми з вами готуємо, як завжди, дуже просту у приготуванні і дуже смачну закуску гарячу з лаваша. В першу чергу ми на лаваш викладаємо начинку. Начинка може бути абсолютно будь-яка. У мене це варена ковбаска і сир. Далі я скручую лаваш. Нарізаю лаваш на шматочки і буду викладати в форму для запікання. Далі ми готуємо начинку, заливку для нашого лаваша. В яйця я додаю спеції, в мене це сіль і чорний перець. І сюди ж додаю сметану. І тепер заливаємо наші рулетики нашою сметано-яєчною сумішю, нашою начинкою. Все, відправляємо в духовку до рум'яності при температурі сто вісімдесят градусів. За бажанням ще ви можете посипати твердим сиром, тертим зверху, і буде взагалі все дуже смачно. Відправляємо, чекаємо і будемо смакувати. Дуже смачна закуска у нас вийшла, оригінальна, швидко готується, повірте, дуже смачно і, як завжди, все дуже просто. Обов'язково приготуйте і не забудьте поставити лайк за старанність і підписатися на наш канал.